Привіт, друзі! Ви на моєму каналі, і це моє нове відео на 20 підписників, яке я вам і обіцяв, про мою оригінальну колекцію лего фігурок. Так, в мене їх тут є 106 цілих мініфігурок. Ну і що, давайте почнемо. Так, у мене є багато фігурок Lego City. Майнкрафт Lego, якщо рахувати повноцінні Lego мініфігурки, у мене всього лише 6. Це дві Алекс, двоє зомбі, і Стів, і одна ексклюзивна Лего фігурка, яка зустрічалася лише в одному наборі з зайцем. Ну що, давайте перейдемо до детального обзору, і я покажу тільки самі цікаві мініфігурки. Так, ось це мої фігурки, які ви вже бачили в обзорі, це Доктор Стрендж і Бетмен. Так, ще у мене є Чорна Пантера. Ну, я не знаю, як її звати, а як її звати, можете написати в коментарях, якщо хочете. Так, це були мої супергерої, а тепер давайте я вам покажу всі фігурки мої з Лего фільму. Так, ну у мене є Еміт, головний герой Лего фільму. І, ну, це не зовсім сказати з Лего фільму, це з Лего мініфігурок Юнікіті. Ну, а тепер давайте подивимося на фігурки Лего Ніндзяго. Із цікавих це у мене є Лего Сенсей Ву та його брат Гармадон. Ну, а з рідких в мене є Energy Cole, який стоїть тепер десь 40 доларів, і Кай із дуже рідкого журналу. Тепер давайте поглянемо на Зейна і Джея. Зейн у мене з 15-го сезону Лего Ніндзяго із водного сезону, а Джей я вже не дуже пам'ятаю, з якого сезону. А тепер давайте я вам покажу свої фігурки Лего Гаррі Поттер. У мене є Северус Снейп, також є Герміона Грейнджер, а також батько Драко Малфою, Люциус Малфой. А також хотів сказати про моїх конів. У мене їх є всього лише 5, і вони з старої серії Lego System. А також у мене є дві фігурки з колекції Lego Маппетів. Це кухар та науковець. Просто я не пам'ятаю, як їх звати. Тепер давайте я покажу рідкі фігурки Lego System з 90-х і 2000-х. Це вони. Тут поліцейський і водолаз. Є фігурка з серії Джек Стоун. Тепер давайте я покажу мій Lego Castle. Спочатку червону сторону, а потім синю. Це фігурка защитника, фігурка лучника та фігурка ось такого воїна, в якого загубився меч. Ну а сині такі ж самі, тільки другого кольору. Ще у мене є навіть фігурка з Лего Сімпсонів. Але в нього мав бути ще плакат з паровозиком чи подарунком, я вже й не пам'ятаю. Але він загубився.
Ще робот, я теж забув, з якої серії, а це ви можете написати в коментарях. Ще в мене є Хан Соло, чи це Люк Скайвокер. Я не знаю, можете написати в коментарях. Фігурка теж з якоїсь серії 2000-х, але я не пам'ятаю, з якої. А тепер я давайте вам покажу серію Лего Чіма. Ось така маленька фігурка, в якої є знак вогню. Ось така крилата фігурка. У мене є навіть ось така горила. Ще є ось такий бик, та ще є ось такі дві фігурки, ось такого, як той крилатий, тільки без крил, і ось такого страшним лицем. Ну, я думаю, що самі фігурки цікаві я вам вже показав, так що я думаю, я вже буду з вами прощатися. А перед цим я ще раз вам подякую за 20 підписників. Ви в мене самі найкращі. Ну що, всім пока!